Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: футболіст «Динамо» отримав 18 місяців ув'язнення умовно. У Луніна з'явився новий, незвичайний варіант продовження кар'єри. «Динамо» влітку може продати одного з провідних гравців. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, ще хочу вас попросити підписатися на канал, тому що нас майже 30 тисяч підписників. Давайте це зробимо. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! В українському футболі наростає напруга між керівництвом клубу «Інгулець» та Українською асоціацією футболу. Приводом для загострення стосунків стало офіційне звернення президента клубу Олександра Поворознюка, у якому він вимагає від УАФ оприлюднити дані про заробітні плати її керівників. За словами Поворознюка, звернення пов'язане з необхідністю підвищення прозорості та відкритості в системі управління українським футболом, повідомляє Sport.ua. Керівник «Інгульця» наголосив, що вважає неприпустимим приховування інформації, яка фінансується, зокрема коштом державних або партнерських грошей. У листі, направленому до УАФ, Поворознюк зазначив, що громадськість має право знати, які суми виплачуються керівному складу асоціації. Окремий акцент зроблено на тому, що така інформація допоможе знизити рівень підозр та домислів, пов'язаних із витратами в українському футболі. Раніше Поворознюк уже публічно висловлювався на тему можливих необґрунтованих витрат у середині футбольних структур. Цього разу він підкріпив свої заяви офіційною ініціативою, чекаючи від УАФ конкретної реакції. Поки що в асоціації не дали публічного коментаря з приводу звернення. Фінансова прозорість залишається однією з ключових тем в українському футболі. На думку експертів, вимоги при оприлюднення зарплатних відомостей можуть стати початком масштабної дискусії щодо підходів до фінансування та управління спортивними організаціями. Клуб «Інгулець» неодноразово висловлювався за реформування наявної системи та продовжує просувати ідеї більшої відкритості та підзвітності в національних футбольних структурах. Антоні спробують викрасти. Легенда Бетісу Хоакін Санчес заявив, що готовий утримати бразильця будь-якими способами, навіть якщо доведеться його викрасти. Я дам свою автівку, якщо доведеться викрадати Антоні. Він повинен залишитися в Бетісі будь-якою ціною. Журналіст Михайло Співаковський вважає, що нападник «Динамо» Владислав Супряга, який нині грає в оренді у «Зорі», має перейти в ту команду, де отримуватиме стабільну ігрову практику. Треба зрозуміти, що ти вже не на тому рівні, аби претендувати на те, що на оренду в серію А, а навіть на те, щоб грати в команді, яка претендує на Єврокубки в Україні. Треба йти в умовний Колос чи лівий берег, повернути впевненість треба, бо Супряга дуже залежний від цього гравець, сказав Співаковський.
Офіційно, Суперкубок Італії 2026 року відбудеться в Саудівській Аравії. Третій рік поспіль кубок буде розігруватися у саудитів. На перегляді в «Динамо» колумбійський вінгер. В розташуванні киян з'явився Анхель Торес, 25-річний колумбійський футболіст, який перебуває у статусі вільного агента. Інформацію про те, що гравець тренується з командою, підтвердив президент клубу Ігор Суркіс в коментарі Sport.Express.ua, заявивши, що фінальне рішення за Шовковським. Він перебуває у нас у тренувальному таборі, але ми його ще не підписали. Дивимося його кондиції та інші моменти. Головний тренер ухвалюватиме рішення найближчим часом. Реал планує воз'єднати братів. За інформацією Марка, вершкові зацікавлені у 19-річному хавбеку Сандерленда, трансфер якого оцінюється в 22 мільйони євро. До речі, клуб Джоба завершив сезон на четвертій позиції, а сам гравець отримав звання найкращого футболіста сезону. Українець може перебратися в інший чемпіонат. Боруссія Дортмунд продовжує проявляти інтерес до захисника Арсенала та збірної України Олександра Зінченка. Влітку німецький клуб спробує підписати футболіста. Зазначається, що каноніри готові продати гравця. Арсенал хоче за українця близько 25 мільйонів євро. Нагадаю, у поточному сезоні українець має проблеми з ігровою практикою у Лондоні. Зінченко відіграв 20 матчів за канонірів та відзначився одним забитим м'ячем та одною гольовою передачею. Раніше у ЗМІ говорилося про інтерес до українського футболіста з боку Атлетіко. Півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко опинився в центрі уваги європейських клубів. Одразу декілька потенційних покупців розглядають його придбання під час літнього трансферного вікна. Серед потенційних претендентів виділяється клуб із чемпіонату Німеччини, повідомляє Кікер. Контракт Миколи Шапаренка з «Динамо» діє до літа 2026 року. З огляду на його стабільну гру і досвід виступів на міжнародній арені, інтерес з боку зарубіжних клубів не викликає подиву. У поточному сезоні Шапаренко провів 26 матчів, забив 4 голи та віддав 9 результативних передач. Інформація про інтерес до 26-річного футболіста з боку європейських клубів стабільно з'являється перед кожним трансферним вікном. Але цього разу півзахисник справді близький до зміни клубу. Штутгарт розглядає Шапаренка як потенційну заміну для Енсо Мійо, який може покинути клуб найближчим часом. Німецький клуб оцінює трансферну вартість українця в 10 мільйонів євро та готовий почати переговори з «Динамо» найближчими тижнями. Крім Штутгарта, інтерес до Шапаренка виявляють й інші європейські клуби. Серед них турецький Трабзонспор та Бешикташ, а також італійська Фіорентина. Однак наразі саме Штутгарт виглядає найбільш ймовірним варіантом для продовження кар'єри українського півзахисника. Перехід до одного з європейських чемпіонатів може стати важливим кроком у кар'єрі Шапаренка. Очікується, що остаточне рішення щодо трансферу буде ухвалено найближчими місяцями.
Голкіпер збірної України Андрій Лунін готується до прощання з мадридським Реалом. У воротаря є кілька варіантів для трансферу від команд із різних чемпіонатів. Однією з таких команд виявився турецький Галатасарай. Майбутнє Фернандо Муслери в Галатасараї залишається невизначеним, і керівництво клубу вже розглядає варіанти на випадок його відходу. Одним із кандидатів на позицію основного воротаря називають українця Андрія Луніна, який проводить сезон у мадридському Реалі. За інформацією з оточення клубу, Муслера планує прийняти остаточне рішення щодо продовження кар'єри після завершення поточного сезону та можливого завоювання трофеїв. На випадок його відходу Галатасарай розглядає кількох варіантів, включно з Луніним та іншими досвідченими голкіперами європейського рівня. Українець нещодавно продовжив контракт із Реалом до 2030 року, що свідчить про довіру клубу до нього. Однак висока конкуренція у складі може підштовхнути Луніна до пошуку стабільної ігрової практики. У Туреччині йому можуть гарантувати місце в основі. У цьому сезоні Лунін провів 12 матчів за Реал, у яких пропустив 19 м'ячів та 4 рази залишив ворота сухими. Ці показники роблять його привабливим варіантом для клубу, який прагне зберегти високі стандарти воротарської лінії. Поки що жодних офіційних пропозицій не надходило, але в Галатасараї всерйоз вивчають кандидатуру Луніна, розраховуючи знайти сильного та амбітного голкіпера на випадок можливої зміни поколінь. Інсайдер Ігор Бурбас розповів про плани Ярмоленка щодо ролі в «Динамо» на наступний сезон. За моєю інформацією, Ярмоленко у свої 35 збирається грати далі. Дай Бог, щоб обходилось без травм. Якщо цей сезон Андрій Миколайович завершує без травм, то все йде до продовження контракту. За моєю інформацією, вже зараз ведуться перемовини з керівництвом «Динамо» про те, щоб запропонувати Ярмоленку контракт на один рік. По суті, посада спортивного директора, яку йому обіцяли, нікуди не дінеться. Навіть без цього крісла Ярмоленко виконує функції спортивного директора, адже без його погодження, без його візи в команді майже нічого не відбувається. Когось продати, купити, погоджує Андрій Ярмоленко. Я тут Америку нікому не відкрию. Такі повноваження, як зараз у Ярмоленка, я згадую лише у двох гравців, щоб дуже глибоко не копати: Ліонель Мессі в Барселоні та Кріштіану Роналду, який навіть зараз в Саудівській Аравії диктує керівництву. Так само зараз Андрій Ярмоленко, по суті граючий спортивний директор, заявив Бурбас. Форвард «Динамо» Жерсон Родрігес, який наразі виступає в оренді за португальський клуб, зазнав чергової поразки, цього разу в суді. Апеляційна інстанція в Люксембурзі залишила чинним рішення щодо умовного ув'язнення футболіста на 18 місяців за домашнє насильство. Йдеться про інцидент із колишньою дівчиною Родрігеса. Суд також зобов'язав 29-річного гравця виплатити постраждалій компенсацію у розмірі 2750 євро та штраф у 1500 євро. Це ще не кінець судової історії. Родрігес має право звернутися до вищої судової інстанції. На додачу до справи про насильство в побуті, футболіст фігурує і в інших інцидентах: бійки біля нічних клубів, напади на людей, а також образи та погрози поліцейським. Український півзахисник Михайло Мудрик опинився в центрі скандалу після повідомлення про позитивний допінг-тест. Футболіст був тимчасово відсторонений від виступів за Челсі та збірну України на час розслідування. Артем Мілевський поділився думкою про ситуацію з лідером збірної України на своїй сторінці в Інстаграм. У сезоні 2024-25 Михайло Мудрик провів за лондонський клуб 31 матч у всіх турнірах, відзначившись 4 голами та 2 асистами. У соціальних мережах і футбольних колах активно обговорюють, що чекає на гравця найближчим часом. До ситуації долучилися колишні футболісти, експерти та вболівальники. Одним із тих, хто висловився про майбутнє Мудрика, став колишній нападник збірної України та «Динамо». Популярний спортсмен поспілкувався з шанувальниками на своїй сторінці в соціальній мережі. Одне із питань було присвячене ситуації з лідером збірної України. Артем Мілевський лаконічно відповів на запитання підписника в Інстаграм, який поцікавився його думкою про майбутнє Мудрика. «Як думаєш, що буде з Мудриком?» – запитав уболівальник. На це Мілевський коротко та лаконічно написав: «Нічого хорошого». Висловлювання екс-гравця викликало обговорення серед вболівальників. Одні визнали відповідь песимістичною, інші зазначили, що Мілевський, можливо, натякає на серйозність наслідків для кар'єри Мудрика. Поки що офіційного рішення у справі півзахисника немає. Челсі та футбольні інстанції продовжують перевірку, від результатів якої залежатиме подальша доля гравця. Друзі, а що ви думаєте з приводу кар'єри Мудрика? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!